Доброго суботнього дня, шановні марганчани! Завершується дві тисячі шістнадцятий рік, і кожен тиждень грудня стає все більш насиченим подіями. В період з одинадцятого по сімнадцяте грудня усі комунальні структури міста проводили планові роботи. Так, управління капітального будівництва працює над завершенням робіт, що виконуються за кошти державної субвенції, а саме капітального ремонту будівлі дошкільного закладу «Ромашка», завершується капітальний ремонт майстерні ен ве ка ліцею номер десять, покрівлі школи номер дев'ять та поточний ремонт покрівлі клубу «Дніпро». Тривають роботи по встановленню зовнішнього освітлення вулиці Кармелюка, вже освітлено вулиці Кедрова, Маяковського, Дніпровська. Відремонтовано внутрішньоквартальні дороги та тротуари на північному кварталі. п'ятнадцятого грудня на вулиці Єдності в районі зупинки санепідемстанція сталася аварійна ситуація. Було пошкоджено водогінний колектор. Задля усунення проблеми терміново виїхали спеціалісти підприємства «Марганець-Водоканал», було перекрито рух автотранспорту на даній ділянці та відбувались ремонтні роботи. Сприятливі погодні умови у першій половині цього тижня надали змогу підрядникам Дніпропетровської облдержадміністрації продовжити роботи з капітального ремонту вулиці Єдності. Також завершуються роботи з теплопостачання бюджетних установ та організацій.
На сьогоднішній день вже збудовано у нас шість великих об'єктів теплопостачання, це шість котелень сучасних, які будуть опалювати об'єкти соціальної сфери міста Марганця. Ці об'єкти, ну, ці котельні, які є достатньо потужні, їх буде достатньо для опалення дитсадків і шкіл. Вони працюють на альтернативному виді палива, це пелета з соняшника, який в окрузі достатньо багато і немає дефіциту цього палива. На даний момент також сьомим об'єктом, який вже збудований, це для притулку «Теплий дім», збудована невеличка котельня в підвальному приміщенні для опалення, і вона вже працює і гріє діток. Також восьмим об'єктом, який зараз добудовується, це для дитячий клуб «Вікторія». Там теж буде невеличка котельня для опалення цього об'єкту. Крім цього, інвестор, який зайшов в місто, скажімо, розпорядився, і в плані інвестора є будівництво нових теплотрас для того, щоб не було втрат при опаленні, при опаленні об'єктів соціальної сфери, при транспортуванні тепла від котельні до об'єкту. Тому е, зараз є певні незручності, мабуть, для жителів. Це ми розриваємо нові, ну, ложимо нові теплотраси, проводимо земляні роботи. Ну, відповідно, ми зараз оце знаходимося біля об'єкту. Ми тут тянемо магістраль до об'єктів, які знаходяться в, ну, з цієї частини міста. Також до цих котелень були підведені нові Кабельні лінії для основна і резервна, для того, щоб в майбутньому при виключенні світла котельня залишалась в роботі, тому для неї передбачається два ввода від основний та резервний. Ну і те, що я вже сказав, це зараз е, трошки будемо мешканців міста турбувати земляними роботами, е, тому що, скажу чесно, просто в те, ну, ці мережі, які дісталися нам, вони просто, ну, в непригодному стані і по ним транспортувати тепло, ну, досить важко. Тобто ми видаємо з котельні там певну температуру, вона просто не доходить до об'єктів. Тому ми вимушені для того, щоб обігріти ці об'єкти, дитячі садки і школи, щоб нормальне тепло доходило, ми вимушені міняти на нову трубу, вже сучасну предізольовану трубу.
А в якому порядку підключатимуться ці об'єкти в центрі міста, до яких ведеться нова траса?
Насправді ми вже вісімдесят відсотків об'єктів соціальної сфери вже підключили. У нас буквально вчора було підключення першої школи, вона вже опалюється і отримує, ну, отримує тепло. В нас планується буквально завтра вже підключення одинадцятої школи. Те, що зараз ми бачимо от в центрі міста, це магістраль будується. Тут, ну, насправді, як тільки магістраль запрацює, зразу всі об'єкти отримують тепло. Тобто всі одразу, тому що це магістраль, яка з'єднує одну частину з іншою частиною. Тобто там уже розво-, ну, розведення по об'єктах теплопостачання вже зроблено. О, тому тут тільки залишилось прокинути оцю магістраль і, е, наскільки я пам'ятаю, це у нас водоканал, приміщення, гуртож... приміщення е, адміністративне МГОКа, прокуратура, там, соцстрах, по-моєму, вони всі, як тільки оця магістраль запрацює, вони всі зразу ж одномоментно отримують тепло, ну, по мірі заповнення системи. Тобто це на протязі суток там буде, доби.
Е, Яка прота- протяжність цієї ділянки, що мережі, що потрібно замінити на нову трубу?
Ось цієї ділянки це не заміна труби, це ми будуємо абсолютно нову. Тобто на цю частину від нової котельні будується абсолютно нова ділянка, предизольована, ложиться предизольована труба. Протяжність її порядку чотириста метрів, якщо я пам'ятаю точно. чотириста метрів. Тут буде частина підземного участку і частина буде, ну, участок, який буде по зовні, ну, зелених насаджень там між будинками.
Коли приблизно ці об'єкти отримають тепло?
Ну, я думаю, що ці об'єкти десь, ну, в районі двадцять четвертого числа ми маємо запустити вже ж все-таки, щоб перед Новим роком все-таки об'єкти Були з теплом. Ну, насправді, я ж кажу, вся затримка в тому, що е, багато трас, які ми передбачали по ним транспортувати тепло, вони насправді виявились в не- негідному стані, і ну, ми не можемо просто по ним транспортувати.
Чи будете ви впорядковувати ту територію?
Звичайно. <laughs> Ми мешканців міста не залишимо. Звичайно, е, ця територія буде впорядкована. Я думаю, що вона буде приведена до того стану, яка вона була, по-перше, тоді, і все асфальтоване покриття, те, що ми знімали, і в сквері, тут все буде приведено до того порядку, якого воно було. Тому за це переживати не потрібно. До нас теж люди підходять, питаються. Тобто це питання буде однозначно вирішено.
Проблемним питанням залишається безперебійна подача електроенергії в декількох районах міста. дванадцятого грудня до міськвиконкому прийшли марганчани задля вирішення даної проблеми. Продовжилася акція у п'ятницю шістнадцятого грудня. До участі у ній залучились не тільки марганчани, а й певна кількість активістів з міста Дніпро. Деякі з них видавали себе за марганчан, навіть не розуміючи, заради вирішення яких питань вони приїхали.
Ребята, представьтесь, пожалуйста.
А, Дима.
Артем.
А вы откуда?
С Марганца. А, пришел понаблюдать за ситуацией, которая происходит в городе.
А какая именно ситуация? Что вас беспокоит?
А, Нету отопления ни в учебных заведениях и очень плохое отопление в домах.
А в каких учебных заведениях нет отопления?
Во всех, вот, допустим, ближайшие спортивные, там также самое очень плохо с отоплением. Везде, и все закрывается.
Не, ну в городе тринадцать учебных заведений, в каких нету?
Ну, именно я не могу вам сейчас ответить, именно, э, ну, во всех, ну, вот я конкретно знаю несколько, это которые вот ближайшие и которые находятся на противоположном конце города. То есть я за них могу сказать сто процентов, а за остальное я не могу вам ответить, чтобы не дать некорректную информацию.
А дома у вас есть отопление?
Есть, но температура там не самая лучшая.
А какое у вас отопление?
А, в смысле какое?
Ну, какая у вас система отопления? Что у вас?
Ну, я не знаю, я в этом не сильно разбираюсь, я не отвечу вам.
Ну, может, вы просто экономите, не включаете отопление сильно?
Да вряд ли. Не, не поддается. То есть я его не контролирую сам.
А вы его не контролируете? У вас центральное отопление?
Не. Да.
Да?
Да.
Спасибо. А у вас?
Так же самое. Но я в этом не, не специалист в этом просто, да, я не разбираюсь. Я без понятия, потому что я не специалист в этих, ну.
Э, Уже в течение года, после того, как мы вернулись с фронта, мы занимаемся помощью людям, э, различным слоям населения и в Днепре, и по всей области. И около недели назад к нам обратились марганчане. Обратились к нам, потому что э, вопрос не решается, вопрос с теплом, со светом, и им уже никто помочь не может. Поэтому мы с инициативной группой ребят э, приехали сюда поддержать марганчан в решении их вопроса. Нам уже лично сегодня утром звонил заместитель губернатора Днепропетровской области. Он э, знает, что Мы приехали сюда, Хоменко. Смотрите, хорошо, у нас тоже есть связь с облгосадминистрацией. Нам сегодня лично звонил замгубернатора, и э, сегодня уже мы будем решать.
Кто? А кто, кто вам звонил?
Хоменко.
Можно вас спросить?
Что?
Примаков вам звонил?
Что, что?
Какой, какой зам
Я не поняла.
Правильно, кто тебе звонил?
Кто вам
А вы кто? Помощник губернатора.
Помощник губернатора. Помощник губернатора.
Можно назвать фамилию?
Да, мне реально самой
Ну, мы не запомнили, просто ребята не запомнили, не записали.
Я заступник міського голови Марганецької Ольги Николаевны, я могу узнать фамилию кому?
Да, я вам скажу уже не на камеру, я скажу, кто мне звонил.
Потому что он не знает, ну не запомнил.
Смотрите.
Також цього дня представник ДТЕК Дніпрообленерго Олександр Чорний виступив перед марганчанами та надав відповіді на ті запитання, які сьогодні хвилюють мешканців міста.
Ситуация такова, э, что э, в Никополе сейчас есть тоже отключение, и э, я вынужден ездить между городами. Никополь тоже отказался от тепла. Информация, которая нам была выдана о том, что в городе Марганце не будет отопления этой зимой, нам выдали окончательное решение двадцать шестого апреля этого года. Фактически на всю разработку, посчитайте по пальцам, прошло полгода на то, чтобы попытаться подготовиться к этому. Сколько уже э, потребителей, которые хотят получить отопление от электрической энергии, вы тоже уже знаете. То есть говорить вам о том, что это тридцать процентов населения, и э, можно говорить, что это всего лишь тридцать процентов увеличения нагрузки на сети, это сказать ничего. То есть э, люди, которым больше нечего использовать на обогрев, это тридцать процентов населения, это многоэтажки. Остальные люди, которые использовали газ до этого, они ведь тоже хотят использовать электроэнергию, так как она дешевле. Поэтому нагрузка на сети в два раза, это, наверное, более будет оптимальное число. А в некоторых домах это даже в три раза. Так как людей, которые вышли э, на электрическое отопление, просто есть э, дома, в которых порядка пятидесяти процентов квартир используют электроэнергию на обогрев. Это много. Городская сеть, которая построена в городе Марганце, она э, рассчитана проектно. То есть Советский Союз считал не зря, и этот запас мощности, он уже закончился сегодня. И расчет был такой, что централизованное отопление дает тепло, а мы используем электроэнергию на холодильник, телевизор, обогреватель элементарный и на свет. Поэтому если мы еще э, каждый включит обогреватель в каждую комнату, это будет перегруз.
Поэтому э, что мы делаем? Значит, мы подготовили для себя, как энергетики, подготовили для себя план развития города. Ну, как вам сказать план развития? Это план усовершенствования сети. В любом городе уже есть коммуникации. В любом городе уложена где-то в земле вода, связь, кабельная сеть. И сейчас копать в глобальном масштабе весь город просто не получится. Мы просто это дело не сможем сделать, не хватает времени. Да, мы предупреждали, да, мы писали, есть официальное обращение и к губернатору в том числе, компания Днепрооблэнерго, это не Никопольский РЭС писал, так писала компания, в общем, рассмотрев ситуацию, которая возникает, ну, фактически с нашей подачи, как РЭСа, но все равно эти письма были, были с расчетами, были с суммами. Э, реально для того, чтобы город Марганец э, поднять э, в нормальное электроснабжение, компании нужно потратить до восьмидесяти миллионов гривен для того, чтобы усовершенствовать сети.
А времени?
Времени для этого мы, дав-, мы брали для себя минимум, который возможен, это два года. Э, люди, которые э, занимают ответственные посты во власти или же в городском исполкоме, пошли на то, что э, коммунальные предприятия, то есть, ну, к чему прислушались? Коммунальные предприятия, которые это садики, школы, больницы, не перевели на электрическое отопление. Спасибо им за это в том, что пошли на обогрев пеллетный, потому что тогда бы сети уничтожили вообще. То есть мы э, рассматривали вопрос в целью увеличения мощности потребителей бытовых. Это многоэтажная застройка и в том числе частный сектор. Поэтому э, почему нет, или же даже скажу, почему не возник, да, вообще масштабный коллапс, потому что э, не использовали электроэнергию на обогрев коммунальных предприятий. Но они использовали эту электроэнергию обогревателями, пока не ввели эти пеллетные котельные. Но ввел пеллетные котельные, все-таки нагрузка немножко на сеть уменьшилась. Поэтому вот в этом, и вот в этом был положительный эффект, потому что по Никополю были определенные направления использовать электроэнергию на обогрев и на коммунальные предприятия. Официальные обращения были сразу, они были в начале мая, они были на э, городскую власть и были в начале июня на Резниченко, непосредственно на губернатора.
І яка реакція на вот эти ваши обращения?
Э, значит, послушайте, послушайте, пожалуйста. Э, ситуация была такова, что м, компании Днепрооблэнерго было сказано, э, газа для этих городов не будет, И договориться с газовщиками времени нет из-за долгов, которых возвратить нет. Поэтому обогрев будет электрический или какой-либо другой, но централизованной теплосети не будет.
У середу було вшановано пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Заходи пройшли біля пам'ятного знаку ліквідаторам по вулиці Лермонтова. Присутні на заході представники місцевої влади та громадських організацій віддали данину шани героям Чорнобиля та поклали квіти до пам'ятного знаку. чотирнадцятого грудня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Марганецької міської ради, на черзі денній якого стояло понад тридцять важливих для життєдіяльності міста питань. Більшістю голосів ухвалені рішення, які стосувалися формування бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Надано одноразову матеріальну допомогу ста двадцяти п'яти мешканцям міста на суму один мільйон сто шістнадцять тисяч гривень на встановлення індивідуального опалення. Також розглянуто хід виконання програми дошкілля Марганця, затвердили її заходи на дві тисячі сімнадцятий рік та встановили новий розмір батьківської платні за харчування дітей в дошкільних закладах на наступний рік з урахуванням збільшення цін на продукти.
С первого января две тысячи семнадцатого года детское дошкольное объединение инициировало повышение родительской платы на две гривны. К сожалению, я вынуждена была это сделать и руководствовалась только тем, чтобы ваши дети были не голодными в детском садике. Конечно же, питание в детских садиках является, ну, очень важным вопросом. Мы кри-, прикладываем все усилия к тому, чтобы, э, рацион ребенка был сбалансированным по жирам, белкам и углеводам, э, чтобы присутствовали в питании детей обязательно витамины. И при этом, чтобы родительская плата была для вас посильной. На уровне четырнадцатого, пятнадцатого и шестнадцатого годов мы держали родительскую плату десять гривен. Мы получали дотацию из местного бюджета на питание в сумме три гривны. И таким образом нам удавалось, э, детей кормить неплохо. В то же время, э, я, э, могу с гордостью сказать, что мы двести семьдесят шесть детей, э, кормим на льготных условиях. Многих родителей беспокоит вопрос контроля за качеством питания детей. В каждом детском садике, уважаемые родители, созданы группы родительского контроля за состояние, за организацией питания детей в детских садиках. Если вы желаете принять участие в работе этих групп, обращайтесь к заведующим с просьбой, чтобы вас в эти группы включили. Э, родители контролируют все: завоз продуктов питания, э, качество приготовления пищи.
Я, как директор Д Д О, э, говорю вам, вы имеете право, и вы правильно делаете, если вы эти вопросы контролируете. Вы платите за питание, вы отдаете на десять-двенадцать часов своего ребенка в детский сад. И вы должны быть уверенными в том, что дети ваши получают качественные продукты питания. Сейчас, э, благодаря тому, что нам городской совет выделил немножко денег, мы смогли заложить в овощехранилище во все детские садики картофель, морковь, свеклу, лук, чеснок, капусту. Мы завезли, я думаю, что нам хватит на январь-февраль, мы завезли сахар. Почему мы это сделали? Мы это сделали для того, чтобы сориентироваться э, в январе-феврале, когда мы прекрасно с вами понимаем, что э, прогнозируется серьезное повышение на продукты питания. Об этом говорят в средствах массовых, массовой информации, об этом говорят с экранов телевидения в новостях. Поэтому э, у вас есть возможность, уважаемые родители, посмотреть в детских садиках овощехранилища, увидеть, какие продукты завезены, в каком состоянии они хранятся. Мы в шестнадцатом году ввели четвертое питание. У нас не трехразовое питание было, как раньше, а у нас еще в десять часов ваши дети получали. Если это лето, то фрукту и соки. Вот в тот период, когда, к сожалению, у нас был недостаточный температурный режим, ваши дети получали в десять утра молоко с медом. Если молоко не успевало ли к десяти часам подвести, ваши детки получали липовый чай с медом. Сейчас мы завезли цитрусовые, и ваши детки будут получать лимонные напитки. Тоже все эти вопросы вы можете контролировать и сами убедиться в том, что это так. И я вам хочу сказать, что если у родителей не выходит прожиточный минимум, приходите, мы будем рассматривать вопросы льготы. Но для того, чтобы в общем вы были, отдав ребенка в детский сад, спокойны, мы должны были повысить родительскую плату на две гривны. В месяц это получается на сорок гривен. И вы платите, будете платить с первого января двенадцать гривен. Дотация с исполкома будет составлять три гривны семнадцать копеек. Таким образом, питание ваших детей будет составлять в день пятнадцать гривен семнадцать копеек.
В грудні дошкільні заклади, дякуючи підтримці міської влади, мали змогу закупити продукти на декілька місяців. Це стане запорукою збалансованого харчування у дитсадках протягом всієї зими.
Сьогодні ви побували в другому дитячому садку, побували в наших коморах і бачили, які запаси ми приготували на зиму.
Е, Сьогодні, на сьогоднішній день у нас є в наявності дві тони картошки, у нас є цибуля, у нас є морква, у нас є дві тони капусти, у нас є часник, буряк, всі овочі, які потрібно дітям для приготування страв. Також ми загот- приготували на зиму е, з літа солодкий перець, нарізали діткам, щоб було до перших і до других страв. На сьогоднішній день у нас є лимони для піддержування імунітету дітей. У нас є е, молочко, яке отримують діти на десять годин разом з медом. У нас на, за- на сьогоднішній день заготовлені всі продукти. Також у нас є часник. Ви знаєте, що зараз ходить грип, потім і через що ми кожного дня зараз дітям даємо свіжу цибулю, часничок, гаряче молочко, чай із е, липою і з медом. Так що нашим, ді- нашим дітям в дитячому садку солодко, комфортно і тепло.
А які страви отримують сьогодні діти? Е, На що можна звернути увагу батьків? Адже всі вважають, що у дитячому садку готують е, ну так собі.
Е, Ви знаєте, не так давно ми проводили анкетування батьків із метою виявити е, побажання батьків до харчування, виявити, що їхні діти люблять їсти, що не люблять. Дуже прикро було бачити в анкетах, коли батьки пишуть: не давайте манну кашу дітям, не давайте гарбуз, не давайте буряк. Е, Вибачте, але коли подивитися на е, анкети дітей по здоров'ю, то третя часть дітей – це анемія. Через що ми в дитячому садку даємо е, бурячкову ікру, ми даємо е, морковні котлети із е, згущенкою, із підливкою солодку, ми дає- ми даємо капусту тушковану, і свіжа, і кисла. У нас варяться капусняки, у нас робляться запіканки і багато таких страв, які вдома діти не бачать. Мами не вміють готувати суп, наприклад, молочний із гарбузом, е, не вміють готувати морковні котлети. Ми бачимо це по тому, як їдять діти. Але коли по- останній раз, коли нам завезли вже ось добре моркви, ми почали готувати морковні котлети, то діти з задоволенням їдять. І якщо батьки не вміють, ми їх просто навчимо, як це робити. І хай дітям готують, щоб дитячий садок і домашнє, е, їда домашнього, домашня і дитячого садка співпадала. Якщо ви здаєте дитину в дитячий садок, ви повинні дотримуватися режиму харчування як вдома, так і в дитячому садку.
А м'ясо як часто буває у раціоні дітей?
Значить, м'ясо у нас буває майже кожного дня, свинина, яловичина. Якщо бувають е, десь негаразди якісь перебоями, то в нас є ковбаса. Е, На сьогоднішній день немає у нас риби, але це не зв'язано з тим, що ми не можемо, заку- немає грошей на закупку, там все зв'язано з тендерами, з цінами, так як ціна на рибу е, дуже підскочила. Але м'ясо Ба- Майже кожного дня.
Незвичайною подією стало для багатьох марганчан підбиття підсумків міського конкурсу «Громадський бюджет». Він викликав певний приємний ажіотаж, боротьба була чесною та принесла перемогу. Сім проєктів отримують кошти на їх реалізацію. На цьому тижні відновлено рух потяга Запоріжжя-Київ. Приємну новину марганчани зустріли масовим флешмобом на міському залізничному вокзалі.
Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора краще тебе полюбив, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду я одірвала.
Підготовка до нового року триває, і на центральній площі міста було встановлено ялинку. До речі, в цьому році вона підросла і стала вищою на два метри, а також засяяла новими сучасними іграшками. Сьогодні о шістнадцятій годині заплановано урочистості, присвячені відкриттю новорічних свят. Це всі події цього тижня. Бажаю вам приємних вихідних, плідного робочого тижня та нових здобутків.